Вітаємо вас на каналі "Світ проти катаклізму". Сьогодні ми обговоримо останні новини з Туреччини та чому відбуваються землетруси. Ця страшна трагедія у Туреччині забрала життя більше 44 тисяч людей. Чому так сталося та що робити, ми будемо обговорювати на цьому каналі. Знову і знову відбуваються землетруси в Туреччині та деяких інших регіонах світу. Земна кора – це свого роду пазл, і при цьому відносно динамічний, що складається з безлічі частин. А саме кількох гігантських океанічних плит і декількох континентальних плит земної кори. Ці плити постійно переміщаються на декілька сантиметрів на рік. І це нормально. Вони або віддаляються один від одного, або труться один об одного, або одна плита заходить під іншу. І саме через це починає рухатись розташований над ними континент. І це називається тектонікою плит. Турція вже давно цікавить сейсмологів. Питання не в тому, трапиться землетрус чи ні, а в тому, коли він трапиться. Ризик землетрусів особливо високий у всьому регіоні навколо Мармурового моря, узбережжям якого розташований Стамбул. Усунення плит біля турецької столиці триває. В результаті поштовху обидві плити зміщуються на декілька метрів протягом кількох секунд.